Житомир знову у жалобі. В останню путь провели захисника України Володимира Демченка.
Він сам народився на Херсонщині. Все життя прожив в Енергодарі Запорізької області. Там він закінчив школу, технічний коледж. Згодом він працював на Запорізькій атомній станції.
2 роки тому Володимир переїхав до Польщі. Там знайшов роботу та обжився.
Але зрозумів, що без нього його дім не звільнять. Тому він повернувся і через тиждень після повномасштабного вторгнення пішов знову до військ, до українського війська і став на захист кожного з нас.
Майже 1,5 роки Володимир Миколайович служив у одному з підрозділів десантних військ. Чоловік захищав Україну на Київщині та на Донеччині. Знайомі розповідають, він був відважним воїном.
І, на жаль, він загинув, але загинув з честю і достоїнством, прикривши собою побратимів і захистивши кожного з нас.
Батьки воїна переїхали до Житомира, тікаючи подалі від російських окупантів. І тут поховали сина. Володимир загинув 29 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Для Чоповицької громади, в якій проживає більше 6 тисяч людей, місце, в якому можна було б комфортно вирішити адміністративні питання, було доволі затребуваним. До відкриття центру надання адміністративних послуг, говорить голова, йшли з 2021 року і нарешті змогли втілити свої плани.
ЦНАП юридично у нас вже працює декілька років, але не було відповідних умов, які вимагають сьогодні від нас, від влади, щоб ми створювали для надання якісних адміністративних послуг. Тому, звісно, з першого дня створення нашого центру надання адміністративних послуг одразу була визначена пріоритетність створити належні якісні умови для роботи ЦНАПу в умовах відповідних, а основне, щоб надавалися якісно послуги нашим жителям.
У новому ЦНАПі враховані усі умови, навіть інклюзія. Обладнано комфортні робочі місця, де одночасно можуть обслуговувати 3 людини, а в переліку послуг 168 найменувань.
Найактуальніші земельні послуги, соціальні послуги. Соціальний відділ зробили правою рукою поряд, бо це дуже актуально на сьогоднішній день і зручно.
Далі плануємо розширюватися. У нас на сьогоднішній день в штаті є реєстратор нерухомого майна. А хочеться ще реєстратора юридичних і фізичних осіб, бо це затребувана послуга також.
Облаштували у ЦНАПі і куточок для споживача, де людина сама може скористатися комп'ютером та доступом до інтернету, аби самостійно провести необхідні електронні операції. На відкриття центру завітав і народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Та обіцянка президента Зеленського «Дія», цифрова держава, сьогодні ЦНАПи – це якраз ті хаби, де це приклад того, як держава цифровізується, як мінімізується контакт громадянина з чиновником, де все швидко, прозоро, відкрито. І я радий, що Чоповицька громада сьогодні приєдналася до тих громад, які сьогодні в нашій області мають ЦНАПи, де надаються послуги.
У рамках свого візиту до громади нардеп відвідав і місцеві підприємства. Перше займається виготовленням європіддонів та палетів. Оглянули виробництво та поспілкувались із колективом. Також завітали до «Ельфапак», котра виготовляє високоякісну полімерну упаковку.
Ми стали виробляти більш тари упаковки, тому зараз вже це десь 90% тари упаковки, тому недавно ми перейменувались у «Ельфапак». На підприємстві працює 150 плюс-мінус людей. Дійсно вже офіціальне трудоустройство з всім соцпакетом. На нас дуже вплинула мобілізація. У нас призвано 13 хлопців, які були не останні, скажімо так, в діяльності підприємства. Це і механіки, і електрики, і грузчики.
Та попри все, підприємства вистояли та продовжують економічно підтримувати нашу державу у боротьбі з ворогом.
І я дякую тим бізнесменам, дякую тим підприємствам, які, незважаючи на всі обставини, як би не було важко, сьогодні працюють. Ми бачимо два прекрасних підприємства, де працюють люди, де сплачуються податки, де офіційні зарплати, офіційні відрахування, підприємства розвиваються. І якраз ці люди, ці підприємства сьогодні тримають економічний фронт і фінансують наші Збройні сили.
Загалом Чоповицька громада, попри усі виклики, які спричинила широкомасштабна війна, продовжує розвиватися. І попереду на неї чекають зміни. До прикладу, з наступного року планують розпочати реконструкцію будинку культури, аби маленьким мешканцям було де займатися улюбленими хобі, а дорослим насолоджуватися мистецтвом.
Новий комплекс реанімаційного обладнання для немовлят передали пологовому відділенню КП «Лікарня номер 1» Житомирської міської ради.
Вона важлива для нас, для наших майбутніх маленьких українців, так як є різні проблеми після народження у дітей або важкі пологи, коли потрібно надати негайну невідкладну допомогу.
Саме ця система нам дозволить зробити це вчасно, надійно і щоб з дитиною було все добре.
Знайти та передати лікарні такий реанімаційний комплекс волонтери змогли завдяки синергії благодійних фондів «Тернопіль» та «Territory UA», а також швейцарської організації Lift Ukraine. Іноземці запропонували реанімаційну систему з однієї зі своїх лікарень.
Це відбулося спонтанно. Ми хотіли якось допомогти українцям. Ми говорили між собою, визначились, як саме ми можемо допомогти, і почали запитувати у лікарень, яке обладнання вони потребують. А потім все почалося. Ми знайшли контакт і почали працювати.
І вони як так вже не перший раз нам допомагають, привозять дуже багато медичного медикаментів такого формату. І вони зв'язалися між собою. І якраз Свен скинув нам фотографії, в яких ми вже питали в нас тут по місцю, по Україні. І тут же нам дуже допомогли саме фонд «Територія ЮА», хлопці, які знайшли цей медичний заклад, і якому ми змогли зрегулювати і привезти сюди в Україну саме його сюди.
Вартість такої системи близько 10 тисяч євро. Однією з причин необхідності реанімаційного комплексу є збільшення кількості пологів через внутрішньо переміщених осіб, які приїхали на Житомирщину.
Жінки приїжджають з різних районів, областей. Є фактично, які переселяються тут, народжують, і тут в Житомирі залишаються або в Житомирській області. Кожного дня у нас приблизно 8 пологів, буває 12 пологів, бувають такі дні, що більше хлопчиків народжується, бувають такі дні, що більше дівчаток, тобто по-різному.
Нова реанімаційна система дає змогу вільного доступу до дитини під час лікування.
Дитина знаходиться у комфортних теплових умовах, зберігається тепловий ланцюжок, можна надавати і фототерапію, це особливість така лікування жовтяниці, метод лікування жовтяниці, і респіраторну підтримку. Можна спокійно вимірювати всі життєві показники, пульсоксиметрію.
Раніше у КП «Лікарня номер 1» не було реанімаційних систем такого типу. Тож тепер новонароджені українці у ще більшій безпеці та отримуватимуть якісну медичну допомогу у перші хвилини життя. У Житомирі передали два позашляховики для Збройних сил України. Машини пригнали з Румунії, а перед передачею зробили повне технічне обслуговування.
В цих машинах ми впевнені, оце саме головне, щоб вони не підвели в якийсь такий критичний момент, коли хлопцям дійсно потрібен буде такий мобільний транспортний засіб.
Запит на пікапи надіслали зі 190-го навчального центру, що на Житомирщині.
Ці автівки заплановані безпосередньо в 190-й навчальний центр, який здійснює підготовку всіх безпілотчиків для Збройних сил. Також у нього є підрозділи, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Ці безпосередньо комплекси будуть автомобілі будуть забезпечені підрозділи, які виконують завдання на фронті.
Окрім автомобілів, сьогодні військовим передали ще дрон «Мавік» з тепловізором. Він допомагатиме воїнам територіальної оборони.
Дрон, який буде працювати в нас на нашому україно-білоруському кордоні, слідкувати за нашим спокоєм, який буде передано передано 115-й бригаді ТРО.
Волонтери розповідають, зараз знайти дрон – задача не з легких. У сусідніх з Україною державах їх вже майже не залишилось, тож доводиться шукати у країнах Азії. Але безпілотні комплекси на фронті – це очі військових. Без них робота паралізується.
Фактично без аеророзвідки, ну, неможлива війна, на жаль. Противник все бачить, ми все бачимо. Дрони на сьогоднішній момент дозволяють і врятувати життя наших солдат, тому що ми бачимо приближення противника.
Гроші на автомобілі та дрон збирали декілька тижнів тому на благодійному гастроаукціоні. Один з лотів надав житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
На день народження подарували хлопці тубус від Енлава. Вот. І ми цей тубус передали як один із лотів на аукціон. 6,5 тисяч доларів, ну, це нормальна ціна за те, щоб отримати дійсно такий сувенір з війни. А з іншого боку, ми ж розуміємо, що це не ціна, це от бажання наших підприємців просто допомогти армії.
Долучилися до аукціону і благодійники, спілка підприємців теле- та кіноіндустрії, а також батальйон «Волонтер». Завдяки спільним зусиллям під час події вдалося зібрати 1 мільйон 244 тисячі гривень.
Ще спілка додасть власних коштів і буде придбана ще швидка карета швидкої допомоги, яка буде також відправлена на фронт. І вже 36 карет швидкої допомоги придбано спілкою, і ми продовжуємо нашу боротьбу.
У подальшому волонтери планують знайти та передати 190-му навчальному центру ще 3 пікапи. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.